Хто мені розкаже, де зник Revolt? Ось цей чудовий синій інструмент, який так активно рекламували блогери і писали: купляти інструмент Revolt чи не купляти? А? Чи вартий він своїх грошей? Я вам скажу, що Revolt більше немає, його ліквідували. Це була реально крута афера, про яку я вам говорив ще рік тому, але мені ніхто не вірив. Чувачки собі під виглядом шведських технологій завезли китайський непотріб і продавали значно дорожче. Запам'ятайте ось цих блогерів, вони були зав'язані в цій схемі, тому що саме вони пропихали цей непотріб. А потім інструмент, який ламався одразу, розумієте, ви купуєте болгарку, ви купуєте шурупокрут, і вона ось через 5 хвилин згорає. І ось так тривало декілька років. До того часу, поки компанія не зрозуміла, що все, пора цю лавочку прикрити, і ліквідувала цей Revolt. А люди, які понакупляли ось цей непотріб, розумієте, їм тепер немає що робити. І ви мені писали раніше, ще рік тому, да, навіть не знаю, чим так образили автора, Revolt, можливо, не забашляли. Коли ти людям кажеш правду, не купуйте це, це лохотрон. Тобі пишуть, що ти клоун, тобі просто не заплатили. А ось цим клоунам, які це все рекламували, їм заплатили, їм все нормально. Вони зробили свою піраміду, вони свою роботу виконали, набрали чим більше довірливих людей, яким потрібно було це все впарити. Ось вони впарили, а далі робіть, що хочете з цим всім. Компанії немає, все, звертайтеся куди хочете. Мої прогнози на майбутнє. Та якось людина написала: весь подібний китайський хлам, GTM, Revolt, Leader, ProCraft, Vitals, Grand, Dnipro-M, що з ними буде? GTM активно розвивається, вкладає просто мільярди в проекти, нові інструменти, вони рухаються вперед і вже навіть дихають в спину Девольту. Лідер активно також розвивається, до нього претензій немає. ProCraft активізувався, з болота трішечки піднявся і почав щось там робити. Можливо, ще буде триматися. А ось Vitals все. Vitals можете навіть вже не дивитися в сторону цей інструмент. Я думаю, ще там рік, півтора максимум, і Вітлса не стане також. Гранда також скоро не стане, тому що все. Базарний інструмент, він, коротше, ну немає сенсу навіть людям з націнкою в 50 гривень торгувати цим інструментом, навіть на базарі. Дніпро-М тримається ще за рахунок магазинчиків. Ось в кожному місті там ще магазинчики, сервіси, ще поки ложки туди ходять, то вони ще поки тримаються. Далі ще пару років їх також не стане.